Ми тільки приїхали сюди, в цю квартиру, півроку назад, тільки зробили ремонт повністю, і сталося тридцять першого липня. Ракета попала в наш будинок, і в нас пошкоджені вікна, всі вікна. У мене двоє маленьких дітей. Дуже було страшно, і побігли в коридор. Потім уже через хвилин двадцять, поки ми прийшли до себе, до тями, потім ми зрозуміли, що десь поруч, але те, що ну, в наш будинок, ми не одразу зрозуміли. Потім чоловік вийшов на вулицю, сказав, що збирається, ми виїжджаємо звідси. Потім повернулися назад, почали прибирати в квартирі, оцінювати, що тут пошкоджено, що і як. І аж зараз ми доводимо лад квартиру, знову починаємо робити ремонт, тому що все пошкоджено, дуже багато пошкоджень. Про організацію ми дізналися випадково в ЦНАПі, мені порадили, що підійдіть, чи є така організація, може допомогти. Ми підійшли і дійсно допомогли, прийшли кошти. Ми почали використовувати ті кошти на повторний ремонт, на полагодження вікон. Дуже було доцільно, дуже велика підтримка, бо тому що в квартирі холодно, вікна не зачинялися ніякі. Також за ці кошти куплено було обладнання, яке підігріває воду, тому що маленькі діти. Хочу, щоб скоріше закінчилась війна, щоб діти не бачили цього, бо а те, що діти живуть і вони не розуміють, як має бути нормально, ну, спокійно, без повітряних тривог і без цих вибухів, то це дуже образливо, що діти не можуть насолоджуватись. Вони просто хочуть жити і насолоджуватися життям, як раніше.